Вас вітає Ножеманія! І сьогодні найцікавіше відео цього сезону. Чому? Тому що ми розказуємо про чорні ножі. Багато хто любить чорні ножі. Люди приходять в магазин і кажуть, мені треба ножик, щоб був чорний, з чорним лезом, супер-мега тактикульний. Сьогодні спробуємо показати якісь ножі з асортименту ножеманії, які є в чорному кольорі, з чорним лезом. Що це таке, для чого їх використовувати. Ну і ви в коментарях, я думаю, напишете мені, що ви про це все думаєте. Отже, починаємо. Я хочу почати з ножів для кухні або пікніка. Це, давайте, перший ніж. Він називається тапірка або рубака. Дві назви. Це така собі сокирка. Кухонна або не кухонна для м'яса, кісток. Я не знаю, як по овочам, але може щось таке порубати. Це той самий ножик, який врятує ваші звичайні кухонні ножі, тоненько зведені і дуже гостро наточені, від лютої смерті на курячих кістках. Чорний на чорному, чорне руків'я, чорне покриття, чорна сталь Х12МФ. Достатньо грубо зведений, достатньо твердий для якихось кухонних задач. Наступний ніж також від компанії Batard. Це його друг того рубаки, це серб. Ніж сербського типу також призначений для рубання. Цим ножиком ви можете зробити собі люляшечку. Прикольний ніж. В чому його плюси? Його плюси в тому, що він зручний як лопатка. Ви щось нарубали на дошці, зібрали це все і кинули в сковорідку, пательню, в казан. Дуже популярна тема зараз для приготування якихось страв на природі. І знову ж таки, цей ніж з чорним руків'ям, єдине, що тут є такі червоні вставочки. І з чорним лезом це покриття, яке захищає його від іржавіння. Скажіть, що ви думаєте про кухонний ніж повністю, ну майже повністю чорного кольору. Також він іде з чехлом, зручно носити з собою, навіть можна повісити на пояс, хоча на поясі я б його не носив. Це у нас ніж носоріг від Blade Brothers. Це вже не зовсім кухонний ніж, це, я б сказав, тактичний ніж широкого загального використання. І отут ми можемо поговорити насправді про те, чому ножі чорні і для чого на них чорне покриття. Звісно, якщо Ніж, він зроблений із сталі, лезо сталеве, якщо воно поліроване, то воно буде виблискувати на сонці. Або десь в промінях якихось, не знаю, прожекторів. Для того, щоб не було відблисків, то багато ножів тактичних, військових і так далі, вони покривались фарбою чи якимось іншим покриттям. Багато різних є варіантів покриття, це хімічне травлення, і DLC, і так далі, і так далі, і так далі. Для чого? Для того, щоб цей ніж не виблискував на сонці, щоб тебе було не видно, коли ти користуєшся цим ножем і десь ворог тебе на відстані не бачив. Питання, чому чорний? На це питання в 30, здається, шостому чи щось таке році відповів Генрі Форд, який виробляв автомобілі Форд. І коли його запитали, чи можемо ми замовити автомобіль Форд іншого кольору, він сказав так, за умови, якщо цей колір буде чорний. Їх роблять чорними, тому що їх роблять чорними. От і все. Він міг би бути зеленим, там, помаранчевим, якимось ще. Так само будь-яка фарба захищає клинок від корозії, незважаючи на колір, захищає від виблискування, але традиційно ножі ще на початку 80-х, 90-х, ну, здебільшого, скажімо так, робились із чорним руків'ям. Це був найдоступніший пластик, і він був найдешевший, і ця традиція і надалі продовжується. Що сказати про цей ніж? Доволі зручний, зважаючи на його, хочу сказати, що тут 5, але відчувається товщина клинка меншим. Тобто, ну, доволі різучий буде ніж для повсякденних або якихось тактичних задач. Сталева ремінна кліпса, як її правильно показати, отак вона вішається, переставляється для правші і шульги. Тобто, без питань, прикольний, цікавий ніж, чорний на чорному. Доволі популярна модель у цієї компанії. Наступний ніж, також від Blade Brothers, це відносно новинка. Ну, у нас в магазині, я так, наскільки пам'ятаю, і в самій компанії. По цьому ножу тут треба дещо сказати. Компанія позиціонує його як ніж для жінок. 5 мм обух. Вага така собі за 200 грамів. Розмір, ну, такий доволі немаленький. Коли я побачив анотацію про те, що це ніж для жінок, для леді, я згадав одного нашого препода в універі, який казав, що на бізнес-перемовинах справжня леді, коли їй пропонують пити чистий спирт, має розбавити його водою. Так само і цей ніж. Якщо це якась кремезна, міцна жінка, їй це, да, буде до снаги. Але в маленькій жіночій руці чомусь мені здається, що це буде занадто. З іншого боку, якщо вам треба підняти люк і відкрити двері ліфта, в який ви поспішаєте, або метро, або щось інше, цей ніж впорається з цими задачами. Цей ніж має ножни із АБС пластику і металеву кліпсу, яку зручно буде повісити на ремінь чи на пояс. Новий ножик Мавка від Blade Brothers. Пишіть в коментарях, що ви про нього думаєте.
І далі у нас три складаних ножі. І це три ножі від компанії Skif. Це Урбаніт, чорний на чорному, здоровезний, як на мене, тактикульний ніж. Ну, доволі непогано, так, в принципі, він впевнено тримається у руці. Міцне лезо, тут сталь 9 хром. В принципі, вона витримає там, ну, більшість навантажень, на які вона розрахована. І від розрізання бутерброду до, я не знаю, якогось длубання. Замок, як ви можете бачити, фрейм, витримує серйозні навантаження. Єдине, що мені, ну я криворукий, мені складнувато його однією рукою. Тобто це все робити, якось ці фрейми. Ну, якщо вам подобаються фрейми, я думаю, що у вас з ним не буде питань. Також цікавий ніж за доступною ціною, доволі тактикульний. Наступним у нас буде ніж Vulture. Також чорний на чорному, це новинка від скіфів, дизайнерська модель від Макса Ткачука. В цілому я б сказав, що деякий прогрес компанії Skif ми бачимо. Форми ножа дуже цікаві, він різучий, він приємний в руці. Питання кольору – це питання смаку, він є в кількох кольорах. І наскільки я розумію, вони роблять ще там деякі додаткові кольорові накладки, тобто ви зможете кастомізувати свій ніж, міняючи кольори накладок і поєднуючи з різними кольорами леза. Приємний ніж. Мій палець лягає в чойл, тобто для різних задач, нарізання. В принципі, можливо, він впорається з якимось навіть таким, ну, хардюзом, я б не сказав, що сильним, але помірним хардюзом, я думаю, з цим він, в принципі, має впоратись. Також замок фрейм, трошки є нюанс, от мені незручно закривати однією рукою. По решті міцний прикольний ножик, новинка. Приходьте в ножеманію, подивіться, помацайте його, як кажуть, своїми руками. І наостанок, мій улюбленець, ножик, який я найбільше люблю в лінійці Skif, це маленький Townie Junior. Він не зовсім тактикульний, тому що у нього є така помаранчева красива вставочка. Це EDC-шний ніж. Він дуже-дуже тонкого профілю, дуже легкий. Це саме те, що перевага EDC-шного ножа, тому що ти його більше часу носиш на кишені, чим щось ним ріжеш. Фліпує, чорний на чорному, знову ж таки, жодних відблисків. Якщо вам подобається чорне на чорному, я думаю, що цей варіант саме для вас. І загалом, пишіть нам, будь ласка, в коментарях, чому більшість покупців переважно хоче мати ніж або чорний, або з чорним руків'ям. І з іншого боку, і виробники самі, ну вони ж вміють рахувати гроші, виробляють здебільшого ножі з чорним руків'ям і з чорним лезом.
Хоча насправді тактичний ніж, ну, далеко не кожному потрібен. Чекаємо ваші думки в коментарях, а вас самих в магазині «Ножеманія». Па-па!